Привіт, привіт, дорогі підписники! Це я, Валентин. Ми з автором каналу Valdemar дякуємо вам усім за коментарі та лайки. Ви надихаєте нас ставати кращими.
Hello, hello ще раз. Дякую, Валентине, за вступ, і ми продовжуємо з вами виживати сто днів на одному блоці. Поки вас не було, я трошки пофармив та встиг облаштувати мінімально меблі нашого будиночку. Розставив більше скринь, бочок та поробив вікна. Ми вже маємо прогрес від одного блоку до пару сотень. Нас чекає ще багато будівництва, фарму і всього решта. Тож не гаймо часу. Ввечері одинадцятого дня я був готовий до нападу монстрів, але на диво вони не прийшли. Тому я собі спокійно фармив діаманти, смарагди, залізо і розширював територію навколо свого будиночка, щоб вже зовсім скоро скрафтити там загін для наших тварин. Валентин за сім діамантів запропонував мені на продаж рідкісного вовка. Я навіть не вагався і пішов по гроші з тумбочки.
Питають дружину, де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці. Да. А хто кладе в тумбочку гроші? Вона: не знаю. Так де ти береш гроші? В тумбочці.
Кохана, чому ми це дивимось? Не знаю, я хотіла супермаму. Дякую, що ти зробила правильний вибір. Люблю тебе за це. Діставши гроші з тумбочки, я приніс їх Валентину. І він пообіцяв мені, що на наступний день, як цвочок, зранку буде вовк. Але це зле, бо у вовчика ще нема хатинки. Куди ж він заселиться? Тому ми скоренько приступаємо до будівництва нашої будки. День дванадцятий. Ми розпочали з того, що почали робити площадку для нашого вовчика. Чесно, я ліпив фундамент з блоків, які були в наявності, але в майбутньому перекладу красивими блоками травички. Загалом будівництво будки для нашого вовчика зайняло в мене весь день. Поки складеш план, вибудуєш ідею, приступиш до роботи, так і не помітиш, як наступила ніч. Так як у нас з'являється новий приятель, над його іменем потрібно ретельно поміскувати.
Fortnite P B G.
Babacı. Babacı.
Тому назвемо його Петрик. І від завтрашнього дня він уже буде з нами. Тому я скрафтив Петрику також квітковий вазоночок з глини. Це йому буде замість мисочки. Чесно, я не знаю в Майнкрафті окремий предмет як мисочка для тварин. Дивно, що розробники не додали таку деталь, враховуючи, скільки тут є можливостей приручити різних тварин. А так ми змушені їх годувати з рук або якось викручуватись. Ввечері ні звідки з'явився Петрик. Йому було замало одної кісточки, і він хотів ще. Я подумав, що йому краще закрити поки що доступ до свіжого повітря, щоб він раптом не впав, і зачекати, поки я сфармлю більше кісточок. День тринадцятий. Валентин ну ніби почув про мою потребу і одразу виставив на продаж пару кісточок. Я, звичайно, не знаю, чому Валентин провів з Петриком цілу ніч у такому тісному просторі. Нехай це залишиться між ними, я не буду задавати зайвих запитань. Я пригостив Петрика двома кісточками, і ми тепер стали друзі. Можна показувати вже його новий дім. Петрик зацінив, який п'ятизірковий готель для нього я побудував, і одразу сумлінно приступив до охорони нашої території. Їсти бульбочку він поки не хоче. М'яса у нас нема, тому сидітиме Петрик поки голодний. Також в компанію Петрику я купив у Валентина цвірінчика. Він буде нас у майбутньому годувати. <laughs> Тільки не кажіть цвірінчику, як саме він нас буде годувати. У мене не було загону для кури, тому поки наївний цвірінчик переночує у будці Петрика. Ну, щоб раптом десь не випасти зі світу, звичайно. І я поспішив зробити імпровізований загін для цвірінчика, щоб він зміг переїхати у власне житло, зажити там з пані Цвірінчик. Побудувавши його, я завів акуратно нашого гостя в його новий дім. Залишив пару зернят, аби мав що їсти, і пішов по справах. Вночі тринадцятого дня в небі я побачив здорових кажанів. І я вже розумів, що ця ніч без крові не обійдеться. Проте я був готовий.
Бу! Злякався? Не бійся! Я друг, я тебе не скривджу. Іди сюди, іди до мене, сідай поруч зі мною, подивись мені в очі, ти бачиш мене, я теж тебе бачу. Давай дивитися одне на одного, поки наші очі не втомляться. Ти не хочеш? Чому? Щось не так.
I think the girls with their nails done now.
Girls with their nails done.
Я отримав досягнення за гідний захист Валентина, Петрика та Цвірінчика від нічних монстрів. І нарешті спокійно можна пофармити. Ранок почався з халепи. Я купив віслючка, але цей дурник застряг в текстурах на самому спавні. І чесно, я не додумався його швидко врятувати. І ми його втратили. Його хоробра смерть залишиться в наших серцях навіки. Чотирнадцятий день я витратив на те, щоб збільшити нашу територію, починаючи тепер з обов'язкового другого нижнього рівня. Почистив трохи від дерев та листя спаун, щоб не траплялось таких історій, як з паном Віслючком. Зібрав свіжий урожай та засадив новий. День п'ятнадцятий. Я весь час фармив один блок, переплавляв корисні копалини та розширював нашу територію, як це було минулого дня. З головного, у мене з'явилась ідея, щоб закрити в чотирьох стінах мою точку фарму і вберегти себе в майбутньому, тому що відбиватись постійно від атак монстрів – це не завжди весело, і одного разу це може погано закінчитись. Як не для мене, то для Петрика або Цвірінчика. За Валентина я не переживаю, він у нас безсмертний. Також я облаштував свій дім та зачистив уже повністю від дерев спаун, щоб не шукати Валентина по гілках. Я залишив наші красиві вишні і не буду їх зрубувати. Це буде такий аля символ нашого зростання, як біле дерево Гондору. Хто поняв, той поняв. Вечором я згадав уроки, які дає кожна мама або бабуся. І я прикрасив стежку до нашого дому польовими квіточками. У майбутньому там будуть і рози, і рододендрони, і гортензії, для того, щоб панував затишок, та бджелки мали де працювати і звідки переносити нам мед. Добуваючи єдиний блок, я дійшов до нового рівня прогресу, і в мене з'явився новий ресурс, а саме незеритовий блок. Перепрошую, якщо неправильно його назвав. Так от, мені довелось скрафтити нове діамантове кайло, щоб його добути. І чесно признаюсь, я грав в Майнкрафт настільки давно, що остання броня була діамантова, і цей незерит для мене в новинку. День шістнадцятий. Я скрафтив декілька незеритових злитків та діамантову броню, надіявшись, що я зможу її покращити. Але поки що ставимо це на паузу, бо нам не хватає ресурсів.
Увечері я замовив у Валентина за чотирнадцять діамантів двох поросят. І нас можна буде скоро привітати, ми почнемо добувати м'яско. І нарешті Петрик буде ситий, а то він як прийшов, по сей день голодає. Зранку до мене прийшли поросята. Але ці дурники заспавнились на деревах, і щоб вони не поранились або гірше не вмерли, не давши потомство, у нас починається новий квест з визволення поросят під назвою Я виліз до них нагору, там з ними чилив Валентин, і в мене одразу спливла ідея, як їх спустити. Цьому нам допоможе ведро. Розливши воду, я обережно дістав з кишені нашу картопельку, приманив нею наших поросят, і вони акуратно, слідуючи за мною по водяному ліфті, безпечно спустилися. Там тільки Валентин щось знову ниє, це таке собі. Я провів поросят по нашій території, показав їм, де вони будуть жити, та познайомив їх з цвірінчиком. Ну що ж, настала пора поросятам знайомитись поближче. А щоб не скучав цвірінчик, я йому допоможу.
Нумо, погнали! Еге ж.
Ми вітаємо від щирого серця нашу новоспечену родину, усіх благ та діточок, як на небі зірочок. Вечір сімнадцятого дня почав падати дощик. Я фармив один блок і не було навіть натяку на халепу. Проте вона трапилась. Так, я помер знову під кінець випуску. І я засмутився, проте слова одного мудреця мене надихнули.
Кинь, не кинь, локшина, не локшина. Ти забагато думаєш про те, що було і що буде. Є приказка. Що було, загуло, що буде, те й буде. Ти цінуй те, що є, бо лиш сьогодні життя твоє.